Ми виїжджали на броньовику, я був водієм, нас вдарили F P V, F P V дрон. Один вдарив, підбив, ми зупинились, техніка була вже несправна, щоб рухатись далі. Інший броньовик, варта, по дорозі також в неї влучив F P V дрон. Ми вже їхали, то по дорозі ще один <laughs> нас догнав, але дуже повезло, що російські дронщики трошки посіли. Я родом зі Львова, в сорок п'ятому полку Національної гвардії України з двадцять першого року. Пішов служити з дев'ятнадцяти років, зразу після закінчення автомобільно-дорожнього коледжу. Я був в, в ролі водія бронетехніки. Спочатку було страшно, але потім також втягуєшся. Перед нами стояла задача доставка провізій та особового складу до позиції. Якщо вже починалось дуже гаряче, то вивозили особовий склад. Кожен виїзд був такий м, моторошний трохи, можна сказати. Тому що їдеш там по дорозі, багато розбитої техніки. Кожен виїзд ти сам розумієш, що ти можеш або доїхати, або не доїхати, і е, сучасні засоби РЕБу, які стоять на ньому, е, вони можуть справитись, можуть не справитись. Якщо це буде оптоволокно, то е, засоби РЕБу не заглушать. Ми виходили з позицій, е, виїжджали на броню, яку я був водієм, нас вдарили F P V, F P V дрон. Один вдарив, підбив, ми зупинились, техніка була вже несправна, щоб рухатись далі. А другий е, побачив, що ми ще типу, біля техніки чи якось так, і добивши. Все, що змогли з собою, саме цінніше, що попалось під руку, забрали. Зв'язались з нашими, які були е, недалеко, вони по нас вийшли, нас евакуювали. Інший броньовик, варта, по дорозі також в неї влучив F P V дрон. Один, але нічого суттєвого не сталося, просто збили засоби РЕБу. Ми вже їхали, то по дорозі ще один <laughs> нас догнав, але дуже повезло, що російські дронщики трошки посіли. Кожного місяця відбувається навчання по спеціальності, по бронетехніці. Відпрацьовуємо водіння по бездоріжжю, навчальні стрільби, маскування техніки. Я думаю, це обов'язок кожного чоловіка, якщо нападають на твою державу, захищати її суверенітет та територіальну цілісність. Як показує практика, якби противник не був, все рівно наші хлопці самі кращі.